Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 21 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Поліція встановила особу псевдомінера залізничного вокзалу у Івано-Франківську. Коломияни Василь Кузьмин, Андрій Флоря та Ігор Костюк повернулися з всеукраїнського з'їзду козаків, який відбувся в Одесі. Єдиний українець на курсі коломиянин Андрій Гавриш уже 3 роки навчається в університеті у Сполучених Штатах Америки. Тепер про це та інше детальніше. Повернути полонини та ліси людям хоча б частку вимагає громада Верховинщини. Без земель і лісу гірські села просто не у змозі виживати. На захист горян став народний депутат Юрій Соловей. Громада села Стебні Верховинського району нарешті має місце для молитви. 10 років тому тут почали будівництво церкви. Завершили зведення храму лише цьогоріч. Однак у церкві люди тепер моляться за вирішення тих проблем, що виникли цього року.
Питання незабезпечення, фінансового незабезпечення сільських рад, воно стоїть сьогодні достатньо гостро, але це десь питання перекликається з реформою децентралізації влади, тому що якраз саме децентралізація і передбачає собою те, щоб зробити фінансово спроможні громади, які зможуть самостійно себе утримувати і зможуть самостійно заробляти необхідні кошти для того, щоб утримувати інфраструктуру громади, послуги, які надає громада на належному рівні.
Бюджет села тут складений лише на 5 місяців. Відтак працівники сільради працюватимуть без зарплати, каже сільський голова Михайло Кочерган. Бо власні надходження – це акциз з тютюну та алкоголю і плата за присадибні ділянки – не приносять достатню кількість коштів. Підприємств в селі немає, бо фахівці виїхали за кордон на заробітки. Працює 2 пилорами, решта закрилися через брак сировини. Надходження були б, якби землі за межами населеного пункту повернули громаді. А так, полонини у власності Держкомзему. І хоча там ще випасають худобу, в будь-який час держава може їх продати чи здати в оренду. Те саме і з лісами.
Вихід з положення повернути полонені людям, так як раніше було. Зараз у нас, наприклад, на рівнині розпаювали, дали по 2 гектари чи по 3 гектари дали землі, де є пшениця, є жито, все там є. У нас є ліс, який за Австрії, поляків, німців і так далі належав людям, громаді. Державний ліс був свій державний, а цей був, де є районні лісгоспи.
От повернути теж цей ліс розпаювати, чи якусь хоч частку цього лісу повернути людям, або хоч плату, хай би лісгосп платив за оренду цієї землі.
Із землями ще можна дати раду, потрібно, аби парламент проголосував у другому читанні законопроект 4355.
У нас був нещодавно день органів місцевого самоврядування. Ми очікуємо, що десь на початку липня буде також день питань, пов'язаних з децентралізацією, пов'язаних з роботою органів місцевого самоврядування. Я думаю, що саме в цей день 4355, закон, який повертає землі, буде поставлений в порядок денний, і ми успішно його проголосуємо.
А от із зарплатами складніше. Разово допомогти може район. Однак, щоб такі ситуації не повторювалися, Стебні мають увійти до об'єднаної територіальної громади. Поліція встановила особу псевдомінера залізничного вокзалу у Івано-Франківську. Ним виявився 29-річний мешканець обласного центру. У спілкуванні з правоохоронцями чоловік у скоєному зізнався, але свої дії пояснити не зміг. 16 липня цього року о 23-й годині на лінію 102 зателефонував невідомий і повідомив про те, що він здійснив замінування залізничного вокзалу у Івано-Франківську. На місце події виїхали слідчо-оперативна група, працівники вибухотехнічної, кінологічної служб та фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Експерти вибухотехніки обстежили приміщення вокзалу та прилеглу до нього територію. Вибухових пристроїв не виявили. Згодом поліція встановила особу псевдомінера. Ним виявився 29-річний мешканець обласного центру. У спілкуванні з правоохоронцями чоловік своїх дій пояснити не зміг. Слідчими цей факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати кримінальне провадження згідно з частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, а саме завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на термін від 2 до 6 років.
Виїздом на місце події було встановлено про те, що було одразу проведено евакуацію людей, також технічного персоналу, який на той момент знаходився на приміщенні залізничного вокзалу. Після цього було проведено детальний огляд самого приміщення вокзалу, всіх технічних приміщень, також прилеглої території, зокрема колії. Проведеними заходами було встановлено, що підозрілих вибухотехнічних предметів чи будь-яких предметів, які б потребували детального огляду, виявлено не було. Практично дані заходи проводилися більше години, тобто фактично робота вокзалу була зірвана близько до 2 годин часу, після чого було відновлено рух поїздів, а також пасажири фактично мали можливість повернутися в приміщення вокзалу для здійснення своїх потреб. Фактично проведеними оперативно-розшуковими заходами по гарячих слідах було встановлено Причетність до вчинення даного кримінального правопорушення місцевого мешканця, 29-річного місцевого мешканця Івано-Франківська, який на даний час опитаний з даного приводу у вчиненому зізнався, зокрема, надав пояснення, однак суттєвих пояснень щодо причин такого повідомлення не пояснив. Також на даний час по кримінальному провадженні призначені ряд експертиз, зокрема фоноскопічна експертиза, після проведення яких та, зокрема, інших слідчих дій буде вирішено питання про повідомлення про підозру даному громадянинові, а також обрання йому міри запобіжного заходу. Санкція даної статті за таке кримінальне правопорушення передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років. Дана особа, за попередньою інформацією, раніше не притягалася до кримінальної відповідальності.
Відродити українське козацтво і жити заради України – тепер таку мету мають як мінімум троє коломийських чоловіків. Василь Кузьмин, Андрій Флоря та Ігор Костюк повернулися з Всеукраїнського з'їзду козаків, який відбувався в Одесі. Там вони склали присягу на вірність рідній країні, а Василя Кузьмина, захисника Донецького аеропорту, призначили курінним отаманом Івано-Франківської області.
Наші краяни вже вдруге беруть участь у таких зустрічах козаків. Перша козацька рада відбувалась у Мангуші в зоні АТО. Тепер сонячна Одещина. Там Ігор Костюк, Андрій Флоря та Василь Кузьмин склали присягу на вірність Україні. Кажуть, дуже хочуть, щоб козацтво справді ожило та навіть переродилось.
Прийняли присягу козацтва. Ми плануємо і надальше в Коломиї відновлювати цей рух, тому що колись до Пантелюка, до гетьмана України, був славним гетьманом тепер покійний В'ячеслав Чорновіл. Ми всі його прекрасно знають. От, в рядках гімну України також звучить козацтво. Це наша історія, це наша слава. І тому ми повинні відроджувати свою мову, свою культуру, знати свою історію. Тому так вирішили зробити такий крок.
Учасник бойових дій Андрій Флоря теж присягнув на вірність рідній країні. Каже, для нього це дуже важливо, адже розумієш усю відповідальність перед українським народом, перед тими, кого готовий захищати будь-якої миті. Щодо козацтва, то воно має реальні шанси відродитись в Україні.
Козацтво зараз у нас досить непогано розвивається, хлопці хочуть цього. Це дійсно ті патріоти, які приймають цю присягу, які зараз прийняли присягу і ті, що вже відвоювали хлопці, які були на Сході, так само зараз приймають і хлопчики, дівчата присягу. От є реєстрове козацтво, яке по всій Україні зараз їздять, вони набирають козаків, козачат, маленьких козачок.
Це дуже добре, що це розвивається, тому що це є наша історія колишня, це є десь в когось, є навіть з пращурів, прадідів, ті козаки, які дійсно були ще в тому козацтві, в тому Запоріжжі. І це для нас важливо, тому що в першу чергу це є історія і процвітання цієї історії, її відновлення. Дійсно вразило на цій присязі це от сама клятва, яку ми давали, тому що клятва написана дуже сильно, вона така емоційна, душевна і дійсно, знаєте, така патріотична.
А от Василь Кузьмин, в Коломиї знаний як кіборг, захисник Донецького аеропорту, не лише склав присягу, його ще й обрали курінним отаманом Івано-Франківської області. Молодий чоловік переконаний, тепер на часі дати друге дихання нашому українському козацтву.
Дії треба робити перше, це відновлювати українське козацтво як таке, бо в Івано-Франківській області, бо у нас щось, не знаю, більше центральна частина України, східна, більш розвинуте українське козацтво, у нас це занепало, скажімо так. Бо ніхто цим, напевно, не займався, а ті, хто займався колись, то вже дійшли до якогось певного віку, може так, не хочу образити, але може в пенсійного, які не по різних причинах їм це не дозволяє. Тому зараз заходять нові патріоти, які будуть займатися. Перша ціль – це слідкувати за і дотримуватися за обороною країни, за її цілісністю і незалежністю. Саме то, що ми як патріоти завжди робили. І тому воно мені близьке по духу, і ми це будемо робити обов'язково. Робили, робимо і будемо робити.
В козаки наших краян приймав гетьман українського козацтва Микола Пантелюк. Тепер молоді чоловіки кажуть, готові продовжувати роботу задля збереження цілісності України, її незалежності і щасливого майбутнього її громадян.
Набув чинності закон про скасування печаток на документах. Він передбачає скасування обов'язкового використання печатки у бізнесі. Закон вносить зміни у низку законодавчих актів, вилучаючи згадки про обов'язкове використання печатки. Тепер документи вважатимуться достовірними за умови підпису уповноваженої на це особи.
19 липня цього року вступило зміни до закону України стосовно застосування печаток юридичними особами та фізичними особами-підприємцями. А саме, використання у бізнесі на сьогодні їх вже відмінено. Справа в тому, що ще 3 роки тому назад було запроваджено використання печатки за потребою, тобто вона могла використовуватися, могла не використовуватись. Але оскільки різні інстанції, різні установи трактували кожен по-різному цю ситуацію, в такому випадку було необхідно Одні вимагали проставлення печаток, інші не вимагали. Тепер законодавець чітко роз'яснив, що, в принципі, використання печатки на сьогоднішній день не потрібне. Але будь-які документи будуть скріплюватися підписом уповноваженої те особи. Крім того, новелою є те, що введено для посадових осіб, які незаконно вимагатимуть проставлення печатки на документах юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також нотаріально засвідчені їх копії, якщо цього не вимагатиме закон, то буде введено штраф в розмірі від 850 гривень до 1700 гривень. На мою думку, це мало б значно спростити використання документообігу в Україні, зменшити всякого роду зловживання зі сторони посадових осіб, і так само лише єдине, треба буде уважно відстежувати право підпису, вичитувати установчі документи, накази, розпорядження, протоколи, щоб саме встановити, чи особа, яка є представником юридичної особи, має право здійснювати певний характер дій, подавати документи і їх підписувати.
Єдиний українець на курсі, коломиянин Андрій Гавриш, уже 3 роки навчається в університеті у Сполучених Штатах Америки. Там хлопець здобуває освіту музиканта-виконавця за спеціальністю скрипка. А розпочинав шлях музиканта з Коломийської музичної школи номер 1. Зараз Андрій приїхав до рідного міста. Про освіту та життя за океаном розповів журналістам нашого телеканалу.
Андрій Гавриш народився у Коломиї, початкову освіту здобув у першій школі. Далі навчався у гімназії. З першого класу захотів відвідувати і музичну школу.
Привела мене бабуся, я дуже просився грати на скрипці, сказав, нікуди більше не піду, поки мене не дадуть на скрипку. Мені зробили прослуховування на ритм, на слух, сказали, що є дані, і я почав вчитись.
Після п'ятого класу Андрій поїхав до батьків у Сполучені Штати Америки, в штат Нью-Джерсі. Пішов до школи. Тепер завершив третій курс університету. Здобуває фах виконавця скрипаля. Каже, це нелегка праця, однак ґрунтовні базові знання, які отримав в музичній альма-матері, допомогли неабияк.
Освіту, яку я тоді став, я не лише тут вчився по скрипці, я вчився і додатково другим інструментом фортепіано, хор, сольфеджіо, теорія. А це страшенно мені допомогло. І після 12 класу нас поступають в університет. Це я зараз там навчаюсь у Rutgers University в штаті Нью-Джерсі на виконання по скрипці. Це моя спеціальність і субспеціальність на аудіоінженера.
Вже у Штатах хлопець займався у приватних викладачів музики, які, до слова, мали українське коріння. І загалом, каже, лише на східному побережжі Америки, у Нью-Джерсі, Нью-Йорку є близько 300 тисяч українців. Там вони мають свої українські церкви, школи та культурні центри.
У цих трьох головних штатах, в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі і в Коннектикуті, то страшенно багато українців. Є українські церкви, українські парафії, ми і святкуємо І Різдво, і Новий рік разом, і ніби і Андріївські свята.
Андрій каже, що за океаном частіше можна почути українську мову, аніж у Києві.
Я 5 років на Україні не був, приїхав хоч в київський аеропорт, а там всі мені по-російськи і по-російськи. Це трохи так прикро,
Тому має амбітну мету – заснувати продюсерський центр, який би популяризував українську пісню у світі.
ніби на прослуховування, а на прослуховуванні буде, ну, категорично, що мусять співати по українській мові.
Музична освіта в Америці не вузько спеціалізована. Студентів не вчать винятково грати лише на одному музичному інструменті. Вчать основам звукорежисерства, чимало уваги приділяють історії музики та музичній теорії.
Я буду поступати на магістратуру у дві школи по спеціальності на музичного продюсера. Це якраз одна з цих шкіл Berklee College of Music, це є Бостонська консерваторія. А друга – це NYU, New York University, так само Нью-Йоркська консерваторія. І цих дві школи – це зараз на даний момент у світі бостонська номер один програма у світі на продюсера музичного, а в Нью-Йорку друга найсильніша програма у світі на музичного продюсера.
Зараз Андрій грає на 7 музичних інструментах. Скрипка – головний. В університеті важливо ще володіти навиками фортепіанної гри, а для себе вже самотужки опанував гітару, бас-гітару, ударні та альт. Каже, на прикрість не вдалося навчитись грати на українських народних інструментах.
Дуже приємно, наприклад, приїхати після 5 років і почути український спів, зайти до української церкви, вчути український хор, зайти в музичну школу, слухати, як там співають, як грають на цимбалах, як грають на скрипці гуцульські мелодії. Я приїхав на день перед Івана. Я пішов тоді на пруд, на той бережок, і там якраз грав такий колектив гуцульський. Там були цимбали, там була скрипка, барабани. Ну і це мені так приємно зразу стало, така ностальгія. Я думаю, що музика, оце якраз це така мова, яка передається з любої мови на другу. І це один компонент культури, який неможливо ні на що проміняти.
Зараз Андрій вперше за останні 5 років приїхав додому навідати бабусю. Надалі планує завершити навчання та розвиватись у музичній сфері. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра уже у інформаційному випуску «Подій тижня». Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!